Раз, два, три, камера, мотор. Отже, коротко про Олександра Лаптія.
Хотілося б, щоб описати себе, ну, вживати такі слова, як неординарний, цікавий, нетривіальний, але
У вас ніколи не було
дуже багато чого не було. І кого теж не було. Актор може зіграти абсолютно все, виправити, хоча б навіть телефонну книжку зіграти. В будь-якій справі я не вважаю себе майстром. У мене є відговорка, коли мені кажуть, типу, о, майстер прийшов, я кажу, фломайстер прийшов. Роль Люцифера в, в Каїні Байрона, я кажу, ну далі вже нікуди. Ну, тобто вже що тотальне зло, наприклад, вже зіграно.
найдуркуватий забобон, який все ж таки ви маєте.
До сих пір?
Угу.
Ну, до сих пір, наприклад, якщо ти там повертаєшся, там, закрив вже кімна, кімнату, закрив, тобі треба повернутися, там, ну, це вже автоматично, я повинен подивитися в дзеркало і побачити свої очі. Кажуть, по милості Бога було відкровення, що це Саня, це гординя. Це, це, це ти хочеш стати вже просто,
Угу.
просто майстром, светочем, настав, на, як спасителем душ, Саня. Ну давай, не, не, не виділуйся, іди в театр на репетицію, давай, заканчуй.
Угу. <laughs>
Моя улюблена гра на вулиці було сховатися десь на дереві і там просидіти дві години, щоб мене ніхто не бачив. Починає вже отак лежити. Бра... Ну, я не знаю, що там відбувалося. Потім знову вона на, на піднесеному стані. Ну, також, так от, так от і я. Знось, зносьте нас. Зносьте.
Ні, не зносьте, нам треба доробити інтерв'ю. <laughs>
Ні, ну. <laughs>